Поговоримо сьогодні про типи прив`язаності. Їх існує 4, і це ті способи, ті стратегії, якими ми прив'язуємося до інших людей в близьких стосунках. І давайте розглянемо коротенько сьогодні кожен тип прив`язаності, щоб ви розуміли, до якого типу прив`язаності ви відноситесь та ваші близькі. А вже з цим ви можете працювати на усвідомлення. З вами я, психолог Юлія Латуненко, яка от уже майже 19 років працює психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом, а також я допомагаю людям, у кого є психосоматичні захворювання. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, ставте вподобайку цьому відео і коментуйте, бо будь-яка ваша активність дуже допомагає просуванню мого YouTube каналу на просторах YouTube. Нас вже майже майже 30 тисяч. Майже, нам ще трошечки дотягнути треба. Бо, як ви знаєте, я покинула свій 30-тисячний канал російською мовою, закрила всі відео для росіян російською і з нуля почала свій україномовний канал. Тож допоможіть мені зростати <laughs> не повільніше, ніж то було на російськомовному. І так ми витискаємо всю інформацію російською мовою і робимо свій якісний контент з психології нашою рідною прекрасною українською мовою. Отже, як я сказала, існує 4 типи прив`язаності, і всі вони формуються у дитинстві завдяки тому, як наші батьки, особливо це стосується стосунків з матір'ю, тому що прив'язаність вона будується десь від початку життя, від перших днів життя і там десь до 3 років. Особливо важливий період для формування прив'язаності – це перший рік життя дитини. Звісно, ми багато чого не пам'ятаємо, але ми можемо по цій класифікації зрозуміти, що з нами було у дитинстві і чому саме такий тип прив'язаності сформувався у нас в близьких стосунках. То це означає просто, що з мамою такий тип прив'язаності був. Отже, перший тип прив'язаності я одразу почну, це здоровий, нормальний тип прив'язаності. Да, він так і називається – здоровий тип прив'язаності. Коли людина бачить світ в цілому, вона розуміє, що світ не ідеальний, я не ідеальна, але в цілому в неї відношення до світу таке: я хороший, світ хороший. Тобто це доброзичлива така людина, яка з любов'ю і добротою ставиться до світу, вона завжди видає аванс там довіри і доброти, але все ж таки вона не ідеалізує і не деідеалізує, тобто не знецінює людей і світ в цілому. Отакий тип прив'язаності в нас у всіх з вами повинен бути для того, щоб ми могли будувати здорові, щасливі стосунки кохання, любові, а також цей тип прив'язаності дуже потрібен, коли народжуються дітки, і їм дуже потрібно відчувати, що світ надійний, мама стабільна, мама надійна, я можу спиратися на своїх батьків, бо вони як земля, як ґрунт під ногами, дуже надійні і кріпкі. Але, на жаль, надійний тип прив'язаності в нас будується не так часто, я би сказала, рідко, частіше в нас в нашому дитинстві завдяки різним умовам, обставинам, травмам наших батьків відбувається дещо, що травмує нас і формує зовсім інші типи прив'язаності. І один із нездорових типів прив'язаності – це той, що ми любимо пов'язувати з нарцистичною структурою особистості, з нарцистичним розладом особистості. І називається цей тип прив'язаності уникаючий тип прив'язаності. Тобто, що це означає? Людина бачить світ як я хороший, ти поганий. Тобто це призводить до того, що людина не визнає своїх помилок, вона не критично до себе ставиться, в неї може бути дуже завищена, неадекватна самооцінка. Ця людина може бути зверхньою, пихатою. І це воно стається з людиною, бо їй треба компенсувати все те, що сталося колись із нею у дитинстві, тому що, можливо, тут були дві крайності у батьків, або одна крайність, один полюс – це коли дитину знецінювали, принижували її, і в дитини така компенсаторна реакція: та ні, я вам не вірю, це я хороший, а світ поганий, це ви всі погані. І така людина буде знецінювати, критикувати, повчати, надавати багато порад, тільки для того, щоб підвищити свою власну самооцінку. Так працює уникаючий тип прив'язаності. Тобто з такою людиною вже із назви цього типу прив'язаності неможливо побудувати близькі стосунки, тому що така людина буде уникати цих близьких стосунків завдяки різним своїм стратегіям.
Наприклад, близько, далі, гаряче, холодно. Оці ігри туди-сюди на дистанції близькість або відсутність близькості, вона завжди буде рухатися по цій осі і коливатися, і влаштовувати емоційні гойдалки, як собі, так і своєму партнеру. Чому так стається? Тому що в дитинстві ця людина дуже часто залишалася сама, і вона взагалі не має досвіду, як побудувати близькі стосунки, як бути в тому ми. Вона хоче бути, вона шукає близьких стосунків, да, нарцисична людина. Да? Але вона не може, тому що немає тої моделі, яку повинні були показати батьки. Батьки весь час відштовхували таку дитину, весь час знецінювали, транслювали їй те, що її життя, її потреби, її почуття взагалі ніяк не важливі для них, уникали контакту з такою дитиною. І от дитина сформувала такий нарцисичний тип прив'язаності, уникаючий. Ще тут може бути паранояльний тип прив'язаності. Ну, паранояльне, не тип прив'язаності, а паранояльна така акцентуація характеру, коли людина весь час підозрює всіх у чомусь поганому щодо неї, да, в стосунках із нею. І це унеможливлює будувати близькі стосунки, до яких людина сама таки дуже прагне. Отже, отакі два полярні, да, типи прив'язаності, надійний і уникаючий, ми розглянули. І, як завжди, посередині мого відео я нагадую вам про підписку і про вподобайку цьому відео, а також коментуйте, якщо ви впізнали в когось із своїх близьких або в себе саме такий тип прив'язаності. Будь-яка ваша активність дуже допомагає просуванню мого YouTube каналу на просторах YouTube, а також допомагає побачити мій канал нашим співвітчизникам, українцям, які знаходяться в різних точках світу і шукають якісний, корисний контент психології нашою рідною українською мовою. Тож не лінуйтеся, будьте активними, дуже буду вдячна за це. Отже, нагадаю вам, що уникаючий тип прив'язаності – це завжди отака зверхність, завжди людина компенсує свою низьку самооцінку оцим полюсом, вона весь час зверху знаходиться і дивиться на всіх як Бог на комах. І Ще один схожий, але зовсім інший тип прив'язаності, це вже у нас буде третій тип прив'язаності, тривожно уникаючий. Да? Дивіться, тут додається вже у нас тривога. І в цьому випадку людина стоїть на позиції, що я поганий та світ поганий. Да? Я поганий, світ поганий. Тут точно вже буде низька самооцінка, тут точно вже буде недовіра до себе, невіра в свої почуття, сумніви постійні, коливання постійні. Тому що в дитинстві в такої людини опори на батьків зовсім ніякої не було. Батьки нестабільні, непослідовні, то люблю, то ненавиджу, таке тут може бути. То за одне він насварить дитину, а потім не зважає уваги на те саме, що дитина зробила, або навпаки похвалить дитину за це. Тут взагалі така спостерігається дезорганізованість, людина сумнівається, так я хороша чи погана, вона весь час шукає, хороша чи погана, моє рішення хороше чи погане, вона весь час коливається в прийнятті якихось своїх власних рішень. І якщо на хвилиночку вона буде десь почувати себе і непогано, да, трошечки повірить в себе, то потім буде думати, що ой-ой-ой, зараз отут той самий комплекс самозванця, зараз мене розкриють і всі узнають, що насправді я поганий, насправді я посередній, зовсім не геніальний, і я взагалі не заслуговую того, що вони так з повагою ставляться до мене, або люблять мене, або цінують мою роботу. Це взагалі все, що я досяг, то випадковість, то мені просто повезло. От тотально людина не вірить в себе, але якось вона просувається там в соціумі, щось досягає, але весь час оце переслідує. Це тільки здається, що я це все досяг, що я хороший, а насправді це світ хороший, а я поганий. І оце у нас тривожно уникаючий тип прив'язаності, ще що характерно для таких людей, вони дуже схильні до того, щоб не просити допомогу, бо в дитинстві був такий досвід, що коли вони просили допомогу, їм її ніколи не давали. Відмова, відмова і відмова. Тому вони намагаються із своїми проблемами, як побутовими, так і внутрішніми, впоратися самі. І останній, четвертий тип прив'язаності, дуже нам всім знайомий, тривожно-залежний тип прив'язаності. Отут всі в нас співзалежності.
І така людина транслює навпаки світ хороший, я поганий. Да? Якщо отут у нас було тривожно уникаючий я поганий, світ поганий, то тут світ хороший, я поганий. Тут дуже низька самооцінка, знову ж таки, трикутники Карпмана спостерігаються. І отакі люди є дуже часто партнерами нарцисичних людей. Тобто вони дуже швидко прив'язуються в надії, що ось-ось вони знайдуть когось, хто вирішить всі їх проблеми. По суті, вони шукають ту саму прекрасну матір, яку вони не мали в своєму дитинстві. Я маю на увазі, не мали емоційно, да, фізично то вони, може, і мали матір, але мама, наприклад, була холодна, не утворила надійний тип прив'язаності з дитиною, і дитина така перелякана, як, знаєте, як мавпочка, яка чіпляється ручками і ніжками за свою маму. Отак доросла людина і живе, їй би вчепитися за когось, аби тільки не бути одній. І ці люди дуже, дуже погано переживають самотність, вони не терплять її, вони лякаються дуже самотності, безпомічності. Ось тут, як кажуть, класика співзалежних стосунків. Партнерами їх, звісно, є токсичні люди нарцистичного складу характеру. От коротенько вам такий обзор зробила. Ви можете окремо в інтернеті пошукати про кожен із цих типів прив'язаності, почитати про них, якщо ви впізнали себе в тому, як позиціонує кожен тип прив'язаності себе у світі. Да, ви бачите, що характеристика там «я хороший, світ хороший» – це надійний, «я хороший, світ поганий» – це в нас уникаючий тип, світ хороший, я поганий – це тривожно залежний, і я поганий, світ поганий – це тривожно уникаючий тип залежності. От по цьому ви можете вже визначитися, хто ви, да, і хто ваш партнер, і вже детальніше почитати про це в інтернеті будь-які статті або подивитись інших психологів. Ну, а я, як завжди, нагадую вам, що будь-яка підписка, будь-яка активність, вподобаєчка, поширення в соцмережах – це дуже сильно впливає на просування мого YouTube каналу на просторах інтернету. І також, чим більше ви активні, тим більше наших співвітчизників побачать мої відео і будуть мати можливість отримати корисний, якісний контент з психології нашою рідною, прекрасною українською мовою. Ну, а якщо ви бажаєте віддячити мені за мою роботу, ви можете купити мені чашку кави на додатку Buy Me Coffee, ви бачите на банері QR-код, або під цим відео ви також побачите посилання на цей додаток Buy Me Coffee, або на монобанку, на розвиток YouTube каналу. Скористуйтеся або QR-кодом на банері, або ви можете скористуватися посиланням під цим відео на мою монобанку. Також запрошую вас підписатися ще на один мій канал, де я викладаю свій літературний твір, аудіокнигу «Червона рибина в чорній воді». Це психологічний художній твір про дитячі травми і як головні герої впоралися з цими дитячими травмами завдяки творчості. Це дуже корисний для усвідомлення та проживання своїх власних травм твір. Тож запрошую вас, посилання на цей канал також під цим відео в описі. Ну і, як завжди, я пропоную вам переглянути моє останнє відео, де я розказую, власне, про себе, хто я така, трошечки особистого додаю і розказую про мої 10 життєвих цінностей. Це для кращого знайомства із вами, щоб ви почувалися тут добре і затишно, як вдома, наче ми всі дуже добре знаємо одне одного.